Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Як і обіцяв, роблю останнє, третє відео з серії «Вирощуємо саджанці з живця у відкритому ґрунті». Сьогодні подивимось результат пророщення наших живців. Кому цікаво, посилання на перші два відео, як підготувати школку та як висадити живці в описі нижче під відео. Сьогодні третє вересня. Ось такий вигляд мають наші саджанці. Я не буду зупинятись окремо на зелених операціях, на підживленнях та обробках. Про це в мене на сайті є окремі статті, а в інтернеті ви можете знайти окремі відео. Хочу зауважити, зелені операції мало чим відрізняються від тих, що ви проводите на дорослих кущах. Можливо, молодим саджанцям треба більше уваги приділяти щодо питання підживлення та обробок. Окрім внесення поживних речовин перед посадкою в землю, я в обов'язковому порядку ще працюю хелатними добривами по листку. До серпня місяця вони направлені на стимулювання росту, а з серпня на стимулювання визрівання лози. На сьогодні лоза вже потроху почала визрівати. Через два тижні саджанці будуть готові до викопування. До речі, не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. А це наші саджанці станом на дев'яте листопада. Раніше, чесно кажучи, просто не було можливості зробити відео і не було часу. Одразу після викопування відправка замовлень, тому перед вами це вже залишки на сьогоднішній день. На що я хотів би звернути увагу? Одразу після викопування саджанці складаємо в пучки по сортах і тут же їх прикопуємо. В такому стані вони будуть зберігатися до самих морозів. Під час надходження нових замовлень ось звідсіля ми їх достаємо і відправляємо. Не треба їх кудись носити та окремо створювати умови для зберігання. А вже перед заморозками обов'язково занесемо їм льох, поставимо в ємкості та присипемо пухкою землею. Сподіваюсь, відео було корисним, і ви також зможете виростити саджанець з живця. Мирного вам неба і до нових зустрічей!